Як користуватися мобільним застосунком Пенсійний фонд України? Для встановлення мобільного застосунку введіть у пошуку Пенсійний фонд на платформі App Store або Google Play. Оберіть опцію Установити. Після завантаження натисніть Відкрити. Мобільний застосунок пропонує різні варіанти авторизації за допомогою логіна, кваліфікованого електронного підпису, системи I D точка gov точка U A або Дія.Підпис. У мобільному застосунку Пенсійний фонд ви маєте можливість подати заяву на призначення або перерахунок пенсії, субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, а також страхових виплат, ознайомитись з інформацією щодо сплати роботодавцем страхових внесків, переглядати інформацію в електронному реєстрі листків непрацездатності, замовити та завантажити довідки про розмір пенсії, страховий стаж та заробітну плату, подати анкету про внесення змін до реєстру застрахованих осіб, переглядати інформацію з електронної пенсійної справи, зробити прогнозний розрахунок майбутньої пенсії.